Не за проголошення незалежності України, а за її відновлення проголосували 1 грудня 1991 року українці. Саме так вважає тернополянин, депутат першого демократичного скликання Тернопільської міської ради Степан Оконський.
Фактично 24 серпня і під час референдуму не була проголошена Україна незалежна. Україна незалежна була відновлена. Ми є правонаступниками УНР. 18-го року була повноцінна держава в Україні, яка мала свої всі атрибути державності, але була московитами знищена.
На вихід України з Соціалістичного Союзу, на думку Степана Оконського, повпливали події серпневого путчу 1991 року, який відбувався на Червоній площі в Москві. А референдум став логічною крапкою в прагненні громадян до незалежності України.
У Москві Єльцин громив комуністів, і українські комуністи на Верховній Раді в нас проголосували, як не дивно, за незалежну Україну. Вони боялися, що ці події в Москві відгукнуться в Києві. Корифеї української держави, руху і інших прогресивних партій, вони стояли на тому, що потрібно підтвердження, серйозне підтвердження, скажімо, через референдум.
Тернополянин пригадує, як в Тернополі готувалися до проведення референдуму. В місті остерігалися, що комуністи напередодні можуть організувати провокації. Тодішній міський голова В'ячеслав Негода і Степан Оконський, який на той час був його заступником, домовилися про захист Тернополя.
Були утворені бойові групи на всіх великих підприємствах, комбайнів, Ватра, ХБК і так далі, з керівництвом і зв'язками з усіма, які по команді мали виступити, прийти на захист міської ради.
Однак жодних провокацій і силових дій з боку комуністів та КГБшних структур не було, а сам день референдуму відбувався в піднесеному настрої. Про це пригадують і тернополяни.
Ми з чоловіком ходили і зараз тим <laughs> більше однозначно незалежність, суверенність. Багато було людей, були таке піднесення, відчували. Ну, аж не вірилося, що це свобода і правильно, що не вірилось, бо просто так свобода не дається. Свобода має виборюватися, вона дається тяжко, бо, як для мене особисто, свобода – це усвідомлена необхідність.
Ходили, дуже цікаво, дуже, ну як сказати, передати емоції словами неможливо. <laughs> Тішилися дуже. І зараз було багато людей, так.
Загалом з усіх українців, хто прийшов на референдум, за проголошення незалежності України проголосувало понад 90%. Найбільше голосів віддала Тернопільщина, а саме 98,7% людей висловилися за самостійність нашої країни.